Для жителів цього будинку ніч видалась страшною. О 5 ранку люди почули вибух. Анастасія, мешканка цієї дев'ятиповерхівки на вулиці Чарівній у Тернівському районі, каже, щойно встала попити води, як пролунав вибух. Одразу кинулася до півторарічного сина.
Накинула на малого одеяло, ми вийшли сразу босиком, я сразу вийшла буквально. Сразу вийшла на вулицю, думали, що це, ну, в зв'язку з війною. От, бо ми завжди ходимо в укриття, а тут ні, вийшли на вулицю, у нас ще роблять там воду, каналізацію. І подумали, що це в них труби. Дуже було гучно, дуже. У мене малий почав плакати, дуже голосно було. Сусіди всі позбігалися, всі вийшли з хати.
На місце події прибули поліцейські і вибухотехніки.
За попередньою інформацією, перебуваючи на вулиці, невідомий поцілив у будинок з РПГ. Внаслідок вибуху пошкоджень зазнали декілька квартир. Попередньо, в результаті пострілу люди не постраждали.
Ігор і Людмила мешкають на сьомому поверсі під'їзду, куди вдарили з протитанкового гранатомета.
Бахнуло таке, що чуть не <laughs> перелякалися. От тут таке. Вийшли, оттуда нічого немає. А прийшли сюди, а тут оце така стихія. Бо запах такий видно, що порохом таке, це саме, що іменно запах такий був.
Часи, да.
У час війни перша думка при гучних звуках про ракетний обстріл.
Звісно, да.
Ну да, так я сразу на телефон, тривоги немає. Телевізор включили, тривоги немає.
Потім прийшли, а жінка каже, що таке, ти балкон закривав, та закривав. А воно щеколду вирвало. Ну, правда, маленькі два стеклышка, по сравнению те, що у людей там случилося. Восьмий, дев'ятий етаж, там вообще, там і батарею порвало прямо от волни оцієї, там воно наружна часть, можете подивитися снаружи там, а там в комнаті все отако, все. Вікна ось на восьмому етажі, подивіться, вікна в раму вивалило повністю.
Подружжя розповідає, кинулись допомагати сусідам згори.
Пішли допомогти там на восьмому, бо тому що батарею порвало, хорошо, горводока.
Що воно? Да, пішли, то воду трошки повима, бо вже в нас почало, вже з потолка і в нас почалося вода капати, то трошки повимахували.
Да. А там батарею на дев'ятому етажі від волны батарею прямо по шву, по длині чугуну розорвало.
Хто відповість за скоєне, встановлюють у поліції.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Наразі вживаються заходи для затримання особи, причетної до хуліганських дій.
Кваліфікація злочину вже викликала шквал критики у соцмережах. Навряд чи згодні з таким формулюванням кримінального провадження мешканці будинку, які пережили великий стрес. І невідомо, якими будуть його наслідки для дорослих і дітей. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.